Вальна база зірки українського боксу розташована у Карпатах. Підготовку до свого шостого професійного бою, що відбудеться 13 грудня у Києві, Олександр Усик проводив на Буковелі. З такою метою він приїжджає сюди вже не вперше, цього разу аж на три тижні. Каже, загальна фізична підготовка тут, можлива на найвищому рівні, адже туристичний комплекс забезпечує всі необхідні умови, завдяки чому потреби їздити за кордон уже немає. Я не один раз їздив єзілкводіміру в кличку в Австрію, там де він тренується. ну, своего рода, то есть у каждого есть свой лагерь, да. Мы пообщались э, там, с командой, посидели, подумали, и мы решили, что мы можем также сделать себе такую же Австрию, только в Буковеле. Для чего спортсмены тренируются в горах? Есть там спортивное, это там повышение выносливости, да, есть определенная высота над уровнем моря, то есть есть это связанные с отвлечением от всего, что происходит в жизни, Ну там... Флот до телефону спортсмен абстрагується тут від усього. Навіть новин не переглядає лише посилені тренування тричі на день. Відповідну залу, усамітнення та інвентар для загальної підготовки Олександр Усик знайшов тут на Боковелі. Решту спеціалізованого обладнання привіз із собою. Для релаксу користується послугами численних спа, принаймні сауна раз на тиждень обов'язкова. Окрім якісного відпочинку, після навантажень важлива ще й їжа. Спеціалізованої спортивної дієти відомий боксер не дотримується. каже, не був необхідної ваги, тож лише підтримує себе у формі. Серед улюблених місцевих закладів називає фільварок. Такої форелі, як тут, зізнається, наївні де. а ще полюбляє гуцульський банош, Завдячує йому росту м'язів. На даний момент мені треба хорошо виполнить э, роботу, тяжелую роботу, яка здесь. Я вже по горам бегаю, знаєте, по горкам, которые ми уже дали прозвище. Людей на прошлой неделе было очень много, там мене поймали бабушки. Там на челі при, при этом всем, что я шел, ну, в шапке, в капюшоні, все равно меня узнали. про свою найвищу мету, до якої спрямовано рухається. Олександр Усик не розповідає. каже наразі, навчився усього, що необхідно у професійному боксі. Можливо, прийде і до тренерської діяльності, хоча вона не легка. Однак, упевнений, якщо чогось досягнув, цим потрібно ділитися.